Мабуть, я з вашого дозволу почну з приємної новини. Значить, тільки що повідомили, що полковник Юлій Мамчур, генерал Ігор Воронченко, капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко, старший лейтенант Філіппов, а також наші військовослужбовці морської піхоти, підполковник Дмитро Делятицький і Ростислав Ломтів в ці хвилини рухаються у супроводі автоматчиків на північ Криму. Є інформація, що за годину вони будуть пересікати кордон і будуть знаходитися на території Чонгару. Що стосується передислокації військ, так, вчора вночі і сьогодні по, до, до обід рухалась колона російської військової техніки. Це були автомобільні трали, на яких перевозили росіяни е, танки Т шістдесят чотири Б. Це ті бойові одиниці, які раніше перебували на озброєнні тридцять шостої бригади берегової оборони. Куди ця, ця техніка переміщується, з якою метою, наразі невідомо. Назустріч цим, цим колонам рухалась колона близько з п'ятдесяти автомобілів в сторону Перевального. Ну, у складі колони були БТРи, тігри, кілька топливозаправників, а також вантажні автомобілі з особовим складом на борту.
А все ж таки росіяни, тобто російські окупаційні війська, дають можливість вивести українську техніку за меж Автономної Республіки Крим?
На, на цей час у мене немає інформації щодо того, що українські військовослужбовці е, залишають територію Криму з, зі зброєю. Навіть скажу більше, лише е, віднедавна я маю інформацію, що отриманий відповідний наказ, який чітко регламентує переміщення військ. Зараз я чекаю офіційне підтвердження на цей документ і пізніше буду мати інформацію, який порядок і буде, яким, яким чином буде здійснюватися вивод українських військ з Криму.
Дякую. Владислав Селезньов, голова медіа-центру Міноборони Криму в Криму.